Біль у спині під час вагітності. Важливо відрізняти звичайний дискомфорт, спричинений нормальними фізіологічними змінами під час вагітності, від болю, який може свідчити про патологічний стан. Тому лікарі наголошують на необхідності діагностики. Вагомою причиною болю в спині є збільшення навантаження на хребет. Друга причина – це гормональні зміни. Організм жінки під час вагітності синтезує гормон релаксин, який спричиняє розм'якшення і розслаблення зв'язок в ділянці тазу. Це необхідно для пологів, адже тазові структури мають бути більш еластичними. Однак такі самі зміни відбуваються у зв'язках в ділянці хребта. Саме ці зміни і призводять до відчуття болю або дискомфорту. Існують інші причини болю в спині під час вагітності. Це знижена фізична активність, збільшення ваги, затримка рідини, зміна постави тощо. Головний механізм виникнення болю такий. У відповідь на посилене навантаження відбувається м'язове напруження і спазм, що відчувається як біль або дискомфорт. Фактори ризику болю в спині під час вагітності доволі різноманітні. Це біль в спині, який виник ще до вагітності, надмірна вага або швидке збільшення маси тіла, це низька фізична активність, тому що слабкий м'язовий корсет спини та живота робить жінку більш вразливою до навантажень, високі підбори та порушена постава. Також факторами ризику болю в спині є спадковість та робота, пов'язана з тривалим сидінням або підніманням важких предметів. Попри те, що біль у спині доволі розповсюджена проблема під час вагітності, є багато заходів, які можна використовувати для зменшення цього дискомфорту. Збалансована фізична активність – це легка гімнастика, плавання, йога, пілатес, спеціальні комплекси вправ для вагітних допоможуть зміцнити м'язовий корсет і уникнути дискомфорту. Це сон на якісному ортопедичному матраці і зручна подушка, які забезпечать анатомічне положення хребта під час вашого відпочинку. Уникайте тривалого знаходження в одному положенні. Сидіть з рівною спиною. Якщо ви працюєте в офісі, Організуйте правильно своє робоче місце. Крім того, масаж під час вагітності є дуже корисним, якщо його проводить кваліфікований спеціаліст, який має досвід роботи з вагітними. Деякі жінки знаходять полегшення, використовуючи бандаж. Він підтримує живіт і розвантажує м'язи спини, полегшує дискомфорт. Важливо пам'ятати, що біль у спині під час вагітності може бути проявом серйозних захворювань, особливо якщо супроводжується небезпечними симптомами. В таких випадках необхідно обов'язково звертатись до лікаря.